Наживається, да, на вас?
Ну що, давайте знайомитись? Давайте, ви хто? Ого! Діти України, зрозуміло. А в якому ви таборі знаходитесь? О, ну давайте будемо однією родиною. Я думаю, що у нас буде все гаразд тоді. Сподобається і вам, і мені. А, я представляю. Кого я представляю, знаєте? А ще? Рятів. А чим ми займаємось? Хто знає? Кажи. Гасимо пожежі, ще. Рятуємо людей, ще.
Це може бути боєприпас, який залишився тут ще з часів війни. Міна, снаряд або бомба. Може статися вибух. Щоб не сталося трагедії, категорично забороняється торкатися невідомого предмета, піднімати або переносити його, перекочувати з місця на місце, закопувати в землю, намагатись його розпиляти або розібрати, кидати у водойми, кидати у вогнище.
А хто з вас вміє плавати? Усі вміють.
Всім добрий день. Ви знаєте, що дуже колись давно на території нашої держави була Велика Вітчизняна війна. Після того, як ще тоді Радянський Союз цю війну виграв, після цієї війни залишилось дуже багато боєприпасів. Війни до цього часу становлять небезпеку. Наш підрозділ виїжджає на знищення.
Ну кажи щось, важкий, легкий, важкуватий? А так? Так краще, легше.
Це важко.
Ну як? Супер важкий? Ні? Давай. Оба.
Застряла.
Не застрял. Ну як?
А можно шлем подарить?
А пострибай.
Нет.
Важкий?
Нет.
Ні?
А де
Ну як?
На войну пойду.
Таку. Воно не несе загрози, але те, на що ви можете натикнути, зателефонувати. Куди? сто один. По-третє, що зробити? Сказати дорослим. В нашій службі, як ви бачили, є спеціальний підрозділ водолазна група. І зараз вам розкажуть, чим вона оснащена.
Ласти, ви як бачите, такі професійні, метрові, які надають нам велику швидкість під водою. Це додає нам швидкості в пошуках, а також надання допомоги людям, які терплять біду на воді. Захисні чуні на ноги йдуть і перчатки на руки. Обов'язково водолаз повинен оснащуватися ножом. Вдруг попасти в сітку або зачепитись за щось, то завжди можна себе врятувати. Які є питання? Будьте уважні і обережні.
Захищає рятувальника від низьких і високих температур. Висока температура двісті градусів, витримує костюм. сорок хвилин в задимленому середовищі. Проводити різноманітні роботи гасіння пожеж, рятування людей.
Воно, бачите, як воно працює? Дуже швидко можна підняти.
двадцять чотири тонни на тридцять.
Оце можна підняти двадцять чотири тонни. А що ж так тихесенько? Що, не підтримуємо? Сашко, давай швидше!
Влад, не спіши.
Ну так що, з яких вони загонів? Ну так це ж перший, чого ж мовчить? Давай, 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 быстрее!
Давай, давай, давай.
У вас вже є. Дівчатам зараз дамо також.
А ручки кому пожати?
Головні правила безпеки, як надавати першу медичну допомогу. Добре? А головний друг водолаза хто? Хто знає відповідь? Головний друг водолаза. Що? Хто? Саме тому, що вони заплутались в сітці і не змогли звільнитися. У них закін- закінчився кисень, і вони не, не, не змогли піднятися.